Максим Рильський "Дощ". Аналіз твору. Автор Максим Рильський. Рік написання 1925. Жанр вірш. Вид лірики пейзажна. Тема оспівування краси природи. Ідея возвеличення чарівності дощу. Основна думка захопленість рідною природою, її величним та дивовижним світом, райдужними кольорами. Настрій поезії бадьорий, оптимістичний. Ліричний герой любить рідну землю, природу, людей. Художні засоби. Перший. Епітети. Благодатний, довгожданий дощ. Дивним сяйвом. Золотий вечірній гість. Впав бадьоро, свіжо, дзвінко. Закурені будинки. Зголоднілі передмістя. Гарячі груди. Буйним посівом зеленим. Білі села. Другий. Метафори. Золотий вечірній гість. Впав бадьоро. Відкривай груди. Дощ остудить. Дощ оживить і запліднить. Дощ звеселить. Порівняння. Дощ гість. Образи вірша "Дощ". Перший. Зорові. Будинки, дощ, земля, пшениця, ячмінь. Другий. Слухові. Дзвінко. Третій. Образи кольорів. Золотий, зелений. Земля в поезії Рильського "Дощ" постає матір'ю. Земля є персонажем язичницької картини світу, у якій вона діє у функції матері, покровительки та помічниці, що має магічну силу. Дощ дуже важливий у природі, адже без нього все засохне та пропаде, не буде хліба. Своє захоплення цим явищем у вірші "Дощ" Максим Рильський виражає багатьма прикметниками та прислівниками, що доповнюють створений образ. Землю називає матір'ю, дощ та землю персоніфікує, оживляє їх.